Як дізнатись суму до оплати, якщо її немає в платіжному сервісі? Якщо в платіжному сервісі, яким ви користуєтесь, не відображається актуальна сума для оплати за спожиту електроенергію, пропонуємо три простих способи вирішення. Перше. Скористайтесь особистим кабінетом споживача електроенергії. Зайдіть на офіційний сайт ТОВ «Volyn Електрозбут». Увійдіть або зареєструйтесь в особистому кабінеті споживача електроенергії. У розділі «Нарахування» ви знайдете інформацію про стан рахунку та актуальні суми до оплати. В особистому кабінеті ви зможете одразу оплатити рахунок без банківських комісій. Другий. Скористайтесь паперовим рахунком за електроенергію. Подивіться суму в паперовому рахунку і введіть її самостійно в платіжному сервісі, яким користуєтесь. Також перевірте, чи правильно підтягнувся номер вашого особового рахунку в призначенні платежу. Якщо ні, скористайтеся функцією ручного введення. Третій. Замовте Viber сповіщення. Воно містить суму до оплати, номер вашого особового рахунку і лінк на оплату. Щоб почати отримувати щомісяця такі повідомлення, заповніть опитувальну форму на сайті ТОВ «Volyn Електрозбут» або зателефонуйте до кол-центру нуль вісімсот триста п'ятсот двадцять один або навідайтесь до центрів обслуговування клієнтів. Якщо у вас виникли труднощі або будь-які питання, звертайтесь до фахівців центрів обслуговування клієнтів або на безоплатну гарячу лінію ТОВ «Volyn Електрозбут».